Це гривна часів Київської Русі. Вона важила орієнтовно сто п'ятдесят грам. Якщо тисячу років тому у вас таких гривень було орієнтовно штук десять, ви цілком могли купити собі раба. А за чотири-п'ять гривень – бойового коня. Тепер символ у формі київської гривни ви можете побачити на логотипі Нацбанку. Але з часом гривню почали рубати, щоби розрахуватися за дешевші товари. Так і виник рубль від слова «рубати». А от копійка – це вже суто московський винахід. Монети, які називали «копейна деньга», карбували в Московському царстві. Назва походить від зображеного на ній вершника з коп'єм святого Юрія Змієборця. Тож нехай у вас буде якомога більше гривень, щоб ви якомога рідше стикалися із копійками, на касах вони страшно як бісять. І не дай Бог, щоб ви не стикалися з гидкими рублями.